Ось і знову настав час програми «5 хвилин для змін». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Зверніть увагу на слова, що записані в книзі пророка Ісаї. Підніміть свої очі угору і подивіться, хто все це створив, хто виводить зорі за числом і всіх їх кличе по імені. Настільки велика його могутність і сила, що ні одної не забракне. Якщо ми піднімемо свій погляд до небес, то побачимо незаперечні докази існування Творця і підтримувача всього сущого. Він сидить ніби над усім зоряним небосхилом, керуючи створеним ним всесвітом. Споглядаючи кількість зірок, їхнє впорядковане розташування, їхню славу і красу, ми не можемо не бути вражені власною нікчемністю і всемогутньою силою Бога. Усі небесні тіла рухаються призначеними їм шляхами. Кожне має своє ім'я і місце, і кожне відіграє свою роль у великій космічній процесії. Справді, про любов Господа свідчать небесні зірки. Він знає кожну з них, якою б малою вона не була у безмежному всесвіті. Кличе ім'ям їх усіх, говориться у вірші, який ми прочитали. Ця думка надихає, бо якщо Господь знає назву кожної зірки, то як йому не піклуватися про нас? Він знає наші імена, навіть вулицю, на якій ми живемо, цікавиться подробицями нашого життя і чекає, що ми дозволимо йому розділити наші мрії і радості. На превеликий жаль, ми настільки буваємо заклопотані різними справами, що в нас не залишається часу, щоби спинитися і поглянути на чудеса Божого творіння. Ворог Божий, сатана, намагається відволікти нас, щоб ми не замислювалися над Божим творінням і не думали про самого Творця. Світ, повний розваг і прагнень до задоволення, завжди чекає чогось нового. Як же мало часу і уваги ми приділяємо Творцеві неба і землі. Господь закликає нас, кого Він створив, відвести погляд від сум'яття і розгубленості і захопитися Його творивом. Небесні тіла заслуговують на увагу. Бог створив їх для нашого блага. І коли ми споглядаємо Його творіння, Господні ангели перебувають поруч з нами, щоби осявати наш розум і оберігати його від сатанинського обману. Одного разу, в зоряну ніч, Авраам отримав добру вістку про те, що в нього буде нащадків стільки, скільки зірок на небі.
В зоряну ніч вифлеємські пастухи почули спів ангелів, які сповіщали про народження Ісуса. Таке споглядання підносить дух і піднімає його до трону Божої благодаті. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто все створив, радить пророк Ісая. Коли турботи земного життя засліплюють вас настільки, що ви починаєте сумніватися навіть у Божій любові, коли неонові вогні цього світу захоплюють вас настільки, що ви починаєте думати лише про земні швидкоплинні радощі, підійміть очі вгору, до небес, бо є інші світи, інші виміри, є безмежний всесвіт, який чекає на вас. Помолимось. Дорогий Господь, щиро вдячні Тобі за те, що Ти спонукаєш нас підняти наші очі і побачити велич Твою у Всесвіті. Допоможи, Господи, нам сконцентровувати свою увагу на Тобі. Допоможи нам відвернутись від земного дочасного і дивитися на вічність, яку Ти приготував для нас. Благослови нас цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь знає ваше ім'я, вулицю, на якій ви живете, цікавиться подробицями вашого життя і чекає, що ви дозволите йому розділити ваші мрії і радості.